Скінчився бій, кривавий і важкий. Залишить він собі його на згадку. Прошепотів: щось солоденьке б з'їв. Друг посміхнувся: на ось шоколадку. У мирному житті не полюбляв солодощів, всі дітям ніс додому. А зараз обережно в руку взяв, і навіть трошки відступила втома. Згадав на мить свій дім, свою сім"ю. Як там вони без нього, найдорожчі? Подумав: як же я їх всіх люблю. Чого засумував? Спитали хлопці. Нічого, мовив, браття, все гаразд. Здолаємо ми будь-якого ката.